Доброго дня, небайдужий Старокостянтинів. З вами, як завжди, Сергій Худий. І сьогодні я хочу поговорити з вами про зміни у нашому житті і прогулятися по вулиці Черняхівського. Отже, поговоримо про зміни. Знаєте, насправді за свій досвід своєї роботи я переконався у тому, що люди наші дуже бояться змін. Люди бояться чогось нового, бояться чогось незвичного. Адже справді для чого, здається, міняти те, що і так працює. Але час не стоїть на місці, час рухається вперед, приходять нові технології, приходять нові знання, приходять нові вміння, приходять нові методи управління. І це все дає величезний ефект при його використанні. І ці зміни цілком можливі у нашому місті. І вже зовсім-зовсім незабаром. Кажу я це тому, що нещодавно прочитав на одному з наших місцевих ресурсів соціальне дослідження, в якому говориться про те, що близько більше 60% людей нашої громади хочуть змін. 60% – це доволі велика цифра. І потрібно розуміти, що ці люди в нас є не перший рік. Вони насправді бажали і бажають цих змін давно, просто раніше їм не виходило це реалізувати. Нещодавно я спілкувався з однією людиною, жителькою нашого міста, яка сказала: ви знаєте, нарешті на цих виборах я можу бути впевнена у своєму виборі. Нарешті мені є за кого голосувати. І ці слова мене глибоко вразили, і я вдячний за такі слова, тому що я вам скажу так, що зміни справді бувають різні. Зміни можуть бути насправді і в гіршу сторону. Але я з впевненістю говорю про те, що маю належний досвід, маю належні навички і маю належні знання для того, щоб зберегти усе позитивне, що було зроблено в нашому місті. Для того, щоб підтримувати красу нашого Старокостянтинова, якого я безмежно люблю, на тому самому рівні, не гіршому рівні, ніж вона зараз є. Але в той же час я знаю і я впевнений у тому, що мої навички і мої знання дадуть можливість Використати нові сучасні технології, нові сучасні тенденції в управлінні громадою, можливість залучати додаткові ресурси для нашої громади, можливість працювати з людьми і працювати з громадою, залучати людей до життя нашої громади, прислухатися до їх думки, враховувати їх думку в житті нашої громади. І об'єднуючи спільні зусилля, об'єднавши зусилля влади, об'єднавши зусилля громади і об'єднавши зусилля бізнесу, добитися набагато вагомішого результату, ніж це в нас є. І повірте мені, це цілком реально. І все це залежить тільки від вас. Від вас уже наступної неділі залежить доля нашої громади і доля нашого міста. Я би хотів, щоб наші діти залишалися жити в нашому місті, щоб наші діти відчували тут перспективу в нашому місті, і щоб вони його розбудовували і працювали на майбутнє. Саме цього я бажаю Старокостянтинову, і якщо цього також бажаєте і ви, велике прохання, не помиліться, зробіть правильний вибір. Дякую вам.